Що робити, якщо близнюкам не вистачає енергії? Близнюки – знак руху, інформації та спілкування. Якщо вони втомлені, значить, потік нових вражень заблокований. Як швидко відновити енергію? Змінюйте обстановку, прогулянка, поїздка, навіть перестановка в кімнаті освіжить мозок. Спілкуйтесь, зустріньтесь з друзями, поговоріть з цікавими людьми, додайте нову інформацію, дивіться фільми, читайте, проходьте курси, рухайтесь. Близнюкам потрібен активний стиль життя, навіть коротка пробіжка поверне сили. Переключайтесь, якщо одне заняття набридло, спробуйте щось інше. Головне – не застрягати в рутині. Як тільки близнюки відчувають новизну, їхня енергія повертається миттєво. Підписуйтеся, якщо хочете глибше пізнати свій знак, далі буде ще цікавіше.